Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Отже, телевізійна служба новин. Троє поранених у Куп'янську під обстрілами опинились як цивільні, так і правоохоронці. Осколкові поранення дістав 24-річний поліцейський. За кілька хвилин ворог повторно атакував. Снаряди вибухнули біля швидкої і пошкодили автомобіль, а пізніше окупанти поранили жінку і 20-річну дівчину. У Сумах через атаку ворожого безпілотника загорівся будинок. Рятувальники загасили вогонь, але є суттєві руйнування. На Донеччині під вогнем був Слов'янськ, російські ФАБи понівечили два десятки приватних будинків. У Херсоні окупанти скинули вибухівку на працівника газової служби. Він загинув. А згодом ворожий безпілотник поранив чоловіка на зупинці. Також росіяни травмували трьох людей. Це жителі Зеленівки, Наддніпрянського та Берислава. Загарбники гатили по 12 містах і селах Запоріжжя, 16 приватних будинків, квартир та іншого майна людей потрощено. Дрони – технологічна основа сучасної війни, і українці мають бути лідерами в цій сфері. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, напередодні глава держави мав зустрічі з командирами підрозділів безпілотних систем і говорив про те, що найважливішим завданням виробників дронів є збереження життя людей на фронті. Також додав, що нині досвід наших пілотів один з найкращих, а отже маємо це тільки масштабувати. Зеленський запевнив, що держава не жалітиме ресурсів, щоб постачання дронів, зокрема власного виробництва, суттєво збільшувалося.
Рішення ухвалені, дрони виробляємо і постачаємо. І значення дронів має стати таким, щоб все більше і більше унеможливлювати російські штурми. Українська держава не жалітиме ресурси на це, бо це збереження життів наших людей.
Знищують ворожі безпілотники, не залишаючи їм шансу вдарити. Майже 4 місяці на запорізькому напрямку росіянам протистоїть новостворений взвод перехоплювачів БПЛА у 118-й механізованій бригаді. Дрони нищать за допомогою квадрокоптерів, нашпигованих вибухівкою з убивчими уламками. Кореспондентка ТСН Кіра Овес продовжить.
Підрив. Є!
Есть, есть.
Життя! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у 118-й окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, ваші цілі наближають.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді, ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло і півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь 80-90%. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала «Ланцет». Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є 3 збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь. Приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять, яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що, ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
Спочатку повномасштабного – стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. 36-річний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою. І побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться зі мною <laughs> все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Ну, якби.
Взвод тільки новостворений, але треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Не встиг розібратися з USAID, а вже збирається до Пентагону. Президент США Дональд Трамп оголосив, що доручив американському мільярдеру Ілону Маску, якого призначив главою департаменту з питань ефективності уряду, переглянути практично все. Це цитата, зокрема, витрати на Міноборони та освіту. На подальше запитання журналістів про те, чи застеріг Трамп Маска від того, чого він не може торкатися, очільник Білого дому відповів, що вони це не обговорювали. Йдеться передусім про конфлікт інтересів, адже компанія Маска SpaceX є постачальником Пентагону. Зокрема, Міноборони Сполучених Штатів платить їм за старлінки для ЗСУ.
Україна тим часом шукає гроші для важливих програм, які раніше оплачував USAID, американська агенція з міжнародного розвитку, і вже має попереднє рішення щодо джерел фінансування деяких з них. Про це повідомила віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Усіх співробітників USAID тим часом відправили в адміністративну відпустку. Виконувачем обов'язків керівника агенції став державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Американська преса пише, що Трамп має намір скоротити штат USAID з 10 тисяч до 300 осіб. З 25 січня вся американська невійськова міжнародна допомога різним країнам світу заморожена, а робота агенції фактично зупинена.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними. Це Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, очевидно, Міністерство юстиції. І є попередні рішення, де можна залучити таке термінове фінансування, де це питання відновлення, енергетичної стійкості, кіберзахисту.
Тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 15 мільйонів гривень для заступника голови КМДА Петра Оленича і 50 мільйонів гривень для депутатки Київради, члена комісії з питань земельних відносин. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для 7 фігурантів справи, яку НАБУ і САП назвали «Чисте місто». Силовики викрили групу осіб у міській владі Києва, яка виводила землю із комунальної власності. Відомо, що у 23-24 роках підозрювані незаконно заволоділи земельною ділянкою вартістю понад 11 мільйонів гривень. Завдяки оперативним діям силовиків вдалося запобігти розкраданню ще 6 земельних ділянок на загальну суму понад 83 мільйони гривень. Очолював незаконну діяльність колишній депутат Київської міської ради і соратник Леоніда Черновецького Денис Комарницький. Детективи провели обшук в його офісі, утім сам підозрюваний, за інформацією ЗМІ, перебуває у Відні, куди виїхав як батько 4 дітей.
Застосувати до підозрюваного Оленича Петра Сергійовича, дата, місце народження зазначається. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Підозрюваного Оленича взяти під варту негайно в залі суду.
Тисячі загиблих медуз на узбережжі Чорного моря. Їх викинули на території національного парку Тузлівський лиман. Лише на березі фахівці нарахували близько 5 тисяч мертвих медуз, а тих, що лишилося на мілководді, у рази більше. Загалом мертвими морськими тваринами вкрито 2 кілометри узбережжя. Найбільш вірогідною причиною їхньої масової загибелі екологи називають викид мазуту внаслідок аварії російських танкерів у грудні. Припускають, медузи Вживали забруднений нафтопродуктами планктон, а саме ці тварини є біологічними індикаторами забруднення морської води. Відтак, вчені певні, що залишки нафтопродуктів вражатимуть інших мешканців Чорного моря. Мої колеги вже на прямому зв'язку. Олександр Попов, Валентина Хамайко. Шкода Чорне море, давно його не бачили. Друзі, що у вас далі?
Так, сумна, ти знаєш, новина про, і ми теж якось подивилися з думками і про Чорне море, і про те, що страждає природа. І наше припущення було якраз те, що щось відбулося з водою, і ти якраз підтвердило його. Мріємо про Чорне море і про можливість все ж таки там купатися і спостерігати приливи, відливи. Сподіваємося, що все здійсниться. Ну а ми найближчим часом будемо зустрічатися в нашій студії з психотерапевтом, з Олегом Чабаном. Потрібно буде розбиратися в темі, як відстоювати свої кордони.
Далі дивимося ранок марафон.